Приїхав глянути на свою ЛГшку. Був у нас мороз. Прибило її капітально, звісно. Ну, так бачу, наче трошки позеленіло. Можемо бачити, ось засохло, але воно щось відростає. Я думаю, все буде нормально тут. Можемо бачити, отак ось позасихало. Ну, точка росту жива, щось росте. Це падалицю бризкали, вносили тут ґрунтовий Оскар Пауер і давали пріми, щоб забрати, коротше, цю бур'ян. Ну, щось дивлюся. Це ось, звісно, забрало його. Але ж дивлюся, багато полізло другого. Але ж він вилазить, все-таки він засихає. Так, ну кукурузка то вона взагалі була така геть бідова. Це рядочки наче трошки зеленіють. Ну, пройшло 2 дня. Тут поле у нас виходить балочка отут отако. І воно по балки, мабуть, його прибило капітально. Зараз копнемо щось, якусь рослинку. Ну, ця, в принципі, ця нормальна. Ось якусь таку нам треба. Ось оцю. Ось прибиту. Прибиту. Ого, твердо. Подивимося, куди корінь іде. Я думаю, все з нею буде хорошо. Вона відійде. Можемо бачити, корінчик пішов вниз. В принципі, тут, я думаю, нічого прям такого страшного. Да, приморози, звісно, на врожайності скажеться, але я не думаю, що там геть така капітальна просадка буде. Я думаю, ця кукуруза, якщо влаги дощів не буде, вона ще лучше дасть, чим цю, що ми ось осіємо зараз. Корінчик живий. Точка росту, в принципі, теж одростає. Все буде тут нормально, я так думаю. По бур'янам, в принципі, сработало, воно все наче взяло. Сімочка вона сходить, ну вона ось можете бачити. Це пріма вже неділю назад була внесена. Воно її пале. Ну нічого. Там ще передають у нас дощики. На 3 дня там щось. Тоді пройдуть дощики, вона може якраз підніметься, то тоді вже буде чимось тут. Ось даже відростає. Будемо чимось капітальним тоді гасити. Ну а так, в общем, непогано. Це що єдине, що мороз. Ну нічого. Що маємо, те маємо. Два листочка вже на ці кукурузки. Так, добренько тоді. Поїдемо, подивимося ще на друге поле. Там тут попередник соняшник, там кукуруза по кукурузі, ну там наче сильніше вона була прибита.